Зруйнована будівля без світла, повна сміття та уламків каміння та металу. Це один з майданчиків, де тренується пошуково-рятувальний загін «Антарєс». Кінологи відпрацьовують пошук живих людей. Першими випробування пройшли молоді собаки Мара та Бафі, 7- і 8-місячні бельгійські вівчарки. Керівниця загону «Антарєс» Лариса Борисенко ділиться, для цих собак це перший досвід роботи в умовах техногенного завалу. До реальних пошукових місій їх ще не залучали.
Вперше в житті вони працювали в темряві, вперше в житті вони працювали на великій відстані в завалі одразу. І це був такий трішки напружливий для нас момент, бо завжди не знаєш, взагалі не знаєш, що це може бути і як може повести себе собака. Але все було просто супер.
Відпрацювали роботу в небезпечних умовах кінологи із досвідченими пошуковими собаками Бєшею та Раш.
Для дорослих собак люди просто ховались повністю, ну якби в реальному житті вони ховалися. І ми випускали собак, не знаючи, де ці люди. Кожен тренер задавав тактику пошуку, якусь легенду, згідно якої кожен повинен був відпрацювати цей завал.
Результат роботи собак в реальних умовах залежить від підготовки, тренувань та мотивації, зазначає Лариса Борисенко.
Собаки знаходять, позначають гавки там умовно постраждалих. Ну і далі вже умовно постраждалий дуже так яскраво грається з цими собаками, щоб в них була мотивація потім таких людей шукати взагалі.
Через постійну роботу в прифронтових населених пунктах зараз майже немає часу на тренування, ділиться Лариса Борисенко. Андрій Логвиненко, Марія Дикресинська, Суспільне новини, Дніпро.